В умовах війни кількість ветеранів та ветеранок з кожним днем буде тільки збільшуватись. Прірва між комунікацією цивільних та військових ветеранів та ветеранок буде лише зростати. Сьогодні ми поговоримо про такий важливий аспект, як комунікація між людьми. Про це буду розповідати вам я, Бабир Владислав, член сім'ї військовослужбовця та госпітальєр. Як комунікувати не варто? Тригерні теми, недоречні питання. Комунікація з ветеранами нічим не відрізняється від загальноприйнятих норм комунікації у цивільному суспільстві. Але важливо пам'ятати про бойовий досвід вашого співрозмовника. Діалог має будуватись на рівності, повазі та довірі. Спілкуючись з ветераном, ви відкриваєте для себе особистість, яка до військової служби мала свої плани, інтереси, життєвий шлях. Тригерні теми. Тригери – це спеціальні команди, які автоматично ініціюють дії за визначеним заздалегідь сценарієм. Тобто, спілкуючись з ветераном, завжди потрібно пам'ятати, що питання про пережитий досвід на війні може стати тригером та спровокувати різку зміну настрою. Він може припинити спілкування, закритись або розізлитись. Тригерними темами можуть бути деталі бойових дій, які викликають травматичні спогади, загибель побратимів, досвід в полоні, порівняння досвіду всіх військових. Недоречні питання. Важливо пам'ятати, що в спілкуванні з ветеранами, як і в щоденному спілкуванні, потрібно дотримуватись базових етичних норм. Неетичні питання. Чи ти когось вбивав? А скількох ти вбив? Ти бачив загибель або як хтось помирає? Що було найгіршим на службі? Радієш тому, що повернувся? Коли все це закінчиться? Коли обміняють наших полонених? А ти привіз якусь зброю? Як це вбивати? Там страшно було? Чи вистоїмо ми у війні? Як місцеві ставляться до вас? По тобі стріляли? Ти стріляв у когось? Ти бачив якісь відірвані частини тіла? Найбільш тригерними фразами, які досі використовуються в цивільному суспільстві по відношенню до ветеранів, військових, захисників та захисниць та їх родин, є: «Герої не вмирають», «Сонечки, герої, рятівники», «Я тебе розумію», «Все буде добре». Герої не вмирають. Вираз, який є максимально нетактовним по відношенню в якості слів підтримки до близьких або до родин загиблих. Я тебе розумію. Ні, не розумієте. І бажаємо вам ніколи цього не зрозуміти. Сонечки, рятівники, герої. Будь ласка, сприймайте досвід військових крізь призму безпосереднього їх досвіду. Це воїни, які виконують завдання. І це точно не сонечки.
Все буде добре. Будь ласка, не обіцяйте те, чого ви не можете гарантувати. Замість цього краще використати вираз на рівні «Я не знаю, що ти переживаєш, але скажи мені, будь ласка, як я тебе можу підтримати». Часто на похованнях ми чуємо вираз «Бог забирає найкращих». Цей вираз є в першу чергу небезпечним, оскільки викликає почуття сорому у людей, які вижили. Чутливість і повага. Під час спілкування з ветераном важливо тримати зоровий контакт та слухати його, за потребою проявляти емпатію та без його ініціативи уникати питань, які будуть заглиблювати болючі теми. Будьте чесними та відвертими у своїх словах та діях. Якщо ви не розумієте, чи ця тема є чутливою для вашого співрозмовника, можна тактовно уточнити і за потреби змінити її. Якщо ветеран довго формулює думку або підбирає потрібні слова, не варто його перебивати та доповнювати. Йому, як і всім нам, важливо бути почутим. Підтримка. Ветеранам слід висловлювати підтримку тактовно, а пропонувати її краще без тиску. Не варто ставити ультиматумів, натомість можна відкрито поговорити про власні переживання. Висловіть свою підтримку чи занепокоєння. Спробуйте сказати: «Я знаю, що зараз усе йде не так, як вам хочеться, але знайте, що я хотів би допомогти або вас підтримати». Виражайте зацікавленість та небайдужість до стану людини. Спробуйте висловити слова подяки, наскільки важливу справу робить людина для нашої країни, наскільки вагомий є вклад ветерана в перемогу. Не потрібно питати про те, що сталося, щоб підтримати ветерана. Якщо у вас немає військового досвіду, ви можете сказати щось на кшталт «Я впевнений, що під час служби ви проходили через речі, які б мені було б важко зрозуміти. Тож…» Питання. Вимагання від когось звернутися за допомогою може призвести до протилежних наслідків, зменшуючи ймовірність звернення за допомогою. Щире піклування про стан ветерана, наголошення на важливості піклування про себе можуть підвищити мотивацію. Уникайте використання погрозливих слів і висловлювань ультиматумів. Намагайтесь не говорити «тобі потрібно піти по допомогу інакше». Поговоріть про вибір. Ви можете сказати: «Я знаю, що ви вирішуєте, чи підете ви до когось, але якщо я можу чимось допомогти, дайте мені знати». Забезпечте доступ до ресурсів. Якщо вам відомо ветеранські організації, засоби соціальної підтримки тощо, це буде корисна практична допомога. Спробуйте поговорити з ветераном про важливість соціальних зв'язків, підтримку та порозуміння з іншими. Ставте запитання. Мета запитань під час розмови – дізнатись у співрозмовника те, що вас цікавить, або підштовхнути його до чіткого розуміння того, що він сам хоче сказати.
Резюмуйте діалог. Ви показуєте своє задоволення від процесу спілкування, збираєте разом всі ідеї та створюєте основу для подальшого обговорення. Нейтральні теми. При знайомстві з ветераном важливо бути готовим до його неготовності відразу почати активний діалог. Тож наведемо приклад нейтральних тем для розмов, які допоможуть побудувати комфортну атмосферу для подальшого спілкування. А саме: хобі, відпочинок, плани на майбутнє, професія, вид занять, погода, кулінарія, спорт, кіно. Не забувайте, що діалог – це розмова, як мінімум двох людей, тож процес має бути взаємним.